Поговоримо про обов'язок всіх військовозобов'язаних від завтра. Це про оновлення даних і от докладніше в тому, як це зробити дистанційно. І в цілому про всі ці аспекти поговоримо з Катериною Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пані Катерино, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, розкажіть нам детальніше про застосунок «Резерв+», які саме необхідно буде внести дані нашим громадянам до цього застосунку.
Да, останній час цифрова команда Міністерства оборони працювала над тим, щоб згідно з законом про мобілізацію громадянам України, військовозобов'язаним, резервістам і призовникам потрібно оновити три типи своїх даних: це номер телефону, це електронна пошта за наявності і це фактичне місце проживання. І саме для того, щоб зробити це непомітно, людяно, без черг, ми запустили електронний застосунок, мобільний застосунок, таку електронну можливість з будь-якої зручної точки оновити ці дані. Зараз ви можете бачити, на екрані демонструються основні процеси цього застосунку. Це буде перший реліз. Надалі ми будемо додавати інші важливі для наших громадян функції.
Скажіть, а я правильно розумію, застосунок поки що недоступний для завантаження, тому що я зараз перевірив якраз магазин аплікацій для свого телефону, і я його не бачу.
Так, застосунок недоступний для завантаження, тому що закон набирає чинності 18 травня, тобто фактично вночі в 00:01 хвилину застосунок стане доступний в сторах, в App Store і в Google Play Market. Наші громадяни зможуть завантажити цей застосунок безпосередньо і без обмежень.
Давайте тоді ще раз, для кого це, так? Ну, зрозуміло, що для військовозобов'язаних, але це загально. Я просто, наскільки розумію, обговорювалися різні терміни. Якщо місяць тому чи 2 місяці тому, скажімо, військовозобов'язаний оновлював дані, то чи треба йому це робити, чи ні? Можете, будь ласка, ще раз ось цю інформацію проговорити? Я думаю, це буде вкрай важливо для розуміння громадян. Кому це слід робити вже зараз, кому ще ні.
Да, фактично всі військовозобов'язані, які зараз знаходяться в наших реєстрах, в нашому реєстрі, фактично, в реєстрі військовозобов'язаних, отримають завдання або зобов'язання, починаючи з 18 травня, оновити, актуалізувати ці дані, про які я сказала. Це телефон, пошта і фактично місце проживання.
І зробити вони це зможуть, так як держава, даючи таке завдання або просячи зробити це своїх громадян, має забезпечити зручні сервіси для такого оновлення. Тому ми запустили мобільний застосунок, ми даємо можливість зробити це в центрах надання адміністративних послуг і за бажанням, якщо військовозобов'язаний має таке бажання, це можна зробити в ТЦК ТСП, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Власне, такі три точки входу, які є для громадян доступними, починаючи з застосунку, ми прогнозуємо і моделюємо, що більша кількість військовозобов'язаних, починаючи з 25 років, власне, саме більше навантаження впаде саме на застосунок. Далі це центри надання адміністративних послуг, тому що там це можна зробити в такому сервісному форматі, заздалегідь записуючись в електронну чергу і так далі. І далі вже це, якщо людина бажає, можна це зробити в ТЦК та СП. Тобто, власне, військовозобов'язані, розуміючи, що є така задача від держави оновити, актуалізувати свої дані, мають 60 днів, тобто є там певна кількість часу, очевидно, що людина може сама собі запланувати таке оновлення, тобто ми розуміємо, що є 2 місяці для того це зробити, і вважаємо, що це буде зручним форматом.
Пані Катерино, чи будуть там дані про бронювання від мобілізації?
Так, згідно з запланованим нашим процесом в додатку, після того, як громадяни оновлюють свої дані, в кінці ви зможете завантажити собі основні дані з оберігу. Тобто, фактично, це була наша велика задача і місія, щоб кожен військовозобов'язаний зміг побачити, які дані по ньому є в державі, чи є там актуальний статус бронювання, і дійсно статус по бронюванню буде відображатися в цьому додатку.
Угу. Ну, а хто отримуватиме доступ і чи захищені вони, власне, ті дані, які надаватимуться через застосунок "Резерв+"?
Так, ми зробили все для того, щоб, так як ми розуміємо, що дані є, там носять певний такий тендітний характер, да, і ми вважаємо, що абсолютно всі державні органи, які згідно з законодавством захищають такі ресурси, електронні ресурси, наразі включені, і можемо констатувати про те, що даний застосунок захищений і всі обміни, які здійснюються завдяки цьому застосунку, також захищені. Але Я хочу звернутися до всіх громадян. Ми розуміємо, що ворог буде маніпулювати цією інформацією. Ми розуміємо, що він буде намагатися скомпрометувати даний застосунок. Будь ласка, будьте дуже уважні, завантажуйте застосунок «Резерв+», який є власністю Міністерства оборони, тільки з офіційних ресурсів. І, будь ласка, робіть все для того, щоб не стати жертвою маніпуляцій з боку ворога і маніпуляції на публічних ресурсах. Ми також звернулися до громадян з офіційною комунікацією зі сторінки Міністерства оборони. Будемо продовжити цю комунікацію і зможемо завжди інформативно донести, щоб це було безпечно в першу чергу для наших громадян.
Пані
Катерино.